Цей Волдо був вигравійований усередині комп'ютерного чипа десятиліття тому, і побачити його можна було лише під мікроскопом. Але навіщо він там узагалі з'явився? Так звані силіконові дудли почали таємно гравіювати на чипах ще у сімдесятих роках минулого століття. Інженери робили це, щоб підписати свою роботу і захистити її від технологічного копіювання, навіть не підозрюючи, що хтось колись випадково їх знайде. Від простих ініціалів до складних малюнків, наприклад, тиранозавра, який керує кабріолетом, ці зображення тонші за людське волосся і абсолютно невидимі неозброєним оком. З часом практика майже зникла, коли виробництво чипів стало надзвичайно точним. Але тепер з'явилася група колекціонерів, які змагаються з часом, намагаючись знайти ці цифрові викопні рештки, поки стару електроніку не переробили на золото. Один із них, Кентон Сміт, випадково знайшов своє перше зображення – крихітне усміхнене обличчя на старому чипі, яке відкрило йому цілий прихований світ. Тепер він нишпорить на блошиних ринках і в інтернеті, шукаючи вінтажну техніку, що може містити ці рідкісні великодні яйця. І коли щороку виготовляють мільярди чипів нанометрового масштабу, справді починаєш замислюватися, які таємниці можуть ховатися всередині пристроїв, якими ми користуємося щодня.